Що ж, бляха, з цією кукурузою робити? І злаки, і дводолка, даже берізка, і даже є молочаї. А кукурузка вже 7-8, а може даже і 9-10 листків. Що в такому випадку робити? Як, бляха, врятувати цей посів, щоб його не передіскувати або він не зарос бур'янами? Дізнайтесь у цьому відео. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я засновник Growex AGRO Digital Holding, компанії, яка допомагає годувати світ своїм контентом і своїми продуктами, такими як, наприклад, національна онлайн-дистрибуція Growex Market, яка допомагає вибрати і купити інструменти отримання врожаю, або освітня платформа Growex Academy, яка допомагає навчитись, як нагодувати світ. Там можна отримати знання по агрономії і менеджменту, Growex Media, маркетингова компанія повного циклу і ще багато-багато інших. Тож, по можливості, приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. Дійсно, в кукурузці до 10-го листка є можливість проконтролювати окремо однодольні бур'яни, окремо дводольні бур'яни. Це є офіційна реєстрація. Відповідно, нікосульфурон, тобто Мілагро, оригінальний сінгентовський, або генерики, наприклад, пунктір мені подобається сухенький, можна вносити до 10-го листка, ну і, власне, нікосульфуроном проконтролювати однодольні бур'яни. Відповідно, чим зросліший бур'ян, тим більша норма препарата. Обов'язково треба додавати прилипач і змішувати бажано ні з чим. Ну, тобто, не змішувати. Тобто вносити самостійно з прилипачом. Можна проконтролювати однодольні бур'яни. І так само є окремо флорасулам, який забирає дводольні бур'яни. Його також треба вносити з прилипачом. Не рекомендую також вам його ні з чим змішувати, тобто вносити самостійно тільки з прилипачом. Так само до 10-го листка. Відповідно, в принципі, якщо у вас є там класні умови і ви розумієте, що фітотокс для вас типу окей, да? Тобто кукурузка теж паршива, то можна вносити разом, щоб зекономити. Але все-таки, якщо у вас є хороша кукурузка, хороший видно урожай, то, будь ласка, не змішуйте їх.
Питання в тому, кого вносити першим. Флорасулам проти дводолки чи нікосульфурон проти однодолки. Це ви вже оцінюєте конкретно на конкретній площі. Тобто ось на цій площі може бути більше злаків, да, відповідно, спочатку там вносимо нікосульфурон. А на ось цій площі може бути там більше дводолки, її треба швидше зупинити. Відповідно, ми вносимо там спочатку хамер. А є одна маленька поправочка, що по хамеру, що по нікосульфурону. В принципі, це логіка по будь-якому гербіциду, там, до якого листка вносити. Суть в чому? Що ми можемо вносити до тих пір, поки не виникає зонтичний ефект. Тобто реєстрація до 10-го, але теоретично буває така паршива кукурузка, вибачте, да, що вона і в 12 листків ще ніфіга рядки не змикає. Так от, якщо ви бачите, що візуально немає змикання рядків, і кукурузка у фазі там, окей, 7-8 листків, 9 листків, да, і вона там через 3 дні буде 10 листків, то окей, можна окремо нікосульфурон, окремо флорасулам ще довносити, якщо нема змикання рядків. Відповідно, навпаки, буває така кукурузка, що там уже 5-7 листків вона змикнула рядки, то, ну, вибачте, в такій кукурузці вже не можна вносити нічого. Ніякі там класичні всякі там ілюмісі, мастер-павери, стеллари і так далі, ні нікосульфурон і флорасулам також не можна. Чого? Тому що наступає зонтичний ефект, кукуруза змикає рядок, буде попадати на кукурузу, а на бур'ян під кукурузою, вибачте, попадати не буде. До речі, ми зараз знаходимося на складі Growex Market. У нас це все є в наявності, відправка в день замовлення, самі класні ціни, кого оптові, кого роздрібні, все в наявності є. Посилання на Growex Market і номер телефону тут під відео, номер телефону прямо тут на відео ми вцепимо. Але окей, є такий технологічний момент, бур'яни в пізні сроки в дорослій кукурузі, окей, є вирішення. Ви спитали, ми записали відос. Тобто пишіть ще ваші питання, пишіть ще ваші коменти, ми будемо на них всі відповідати. Адже наші відео тут на Growex – це, як правило, відповіді на ваші запитання. Велике вам дякую, діліться цим відосом, ставте лайки, і хай прибуде з вами урожай і перемога.